Привіт! Хочу наглядно показати, з чого складається сам регенератор. Отже, ми зараз робимо монтаж стіновий, і саме от зараз поки що воно все в одному місці легко показати. Давайте дуже коротко пройдемося по основних характеристиках, бо не завжди вони є стопроцентно, от, що має, що треба враховувати. Дивіться, можливість вентиляції п'ятдесят кубів на годину. Зазвичай всі виробники показують максимальний об'єм повітря, який може проганяти через себе регенератор або рекуператор, але залежить від швидкості. Тут є найбільша, да, п'ятдесят кубічних метрів. Залежно від типу швидкості обраної, режиму роботи, цей об'єм може бути менший. Ефективність до дев'яноста трьох відсотків. Тут зазвичай ем, така, такий момент, який я поясню вже окремо, коли буду робити відео, оцей показник не є енергоефективністю, скажімо так, що ви будете економити стільки тепла будинку. От, а, потім а, децибели, а, це зазвичай показують мінімальний і на відстані, а, насправді трохи більше, і від того треба враховувати при монтажу. А де монтувати, також поясню, коли буду робити відео. Тобто, і тут до семи ват. Тобто ці установки зазвичай вони дуже мало, в них нема енергоспоживання великого, це правда. А про от цей момент, це більш рекламний. Нас це мало хвилює, але ми на це маємо звертати увагу, бо а, певні моменти, вони впливають на монтаж, де монтувати, чи треба монтувати і як використовувати. А, це німецький регенератор. Чому регенератор? Бо в нього, ну давайте по порядку. А, це монтажні теми. Так, звукопоглинач. Він монтується між картриджем та трубою, повітряпроводом. Нам це зрозуміло. Так, це монтажна схема. Ну, це вже коли монтується внутрішня панелька, сама внутрішня панелька і тут же блок керування. Керувати можна через а, саму панельку, через а, пульт або через додаток. А тут все просто, нічого зайвого нема. Так, на моменті монтажу, от зараз у нас йдуть вже будівельні роботи оздоблювальні. Ми на моменті ще будівництва заложили два отвори.
Тут діаметр повітряпроводу сто шістдесят, виробники в інструкціях пишуть, що треба близько одного сантиметра, тобто діаметр монтажний має бути сто вісімдесят, але ми не робимо круглі отвори під монтаж, ми просто, от у нас цегляний будинок, ми просто на дві цегли і потім трохи ще розігнали шов на верхній, ми зробили просто такий грубий отвір, який ми будемо, там він сто вісімдесят плюс по висоті і трошки ширше по ширині. То все потім забудовується монтажною пеною, тому не питання. А на що тут треба звернути увагу? А повітряпровод є з зовнішнім ковпаком, тут є обмежувач такий, тут нема фільтру, це лише обмежувач для великих комах та птахів. Все. А, трубу ми монтуємо, от зараз будемо монтувати з нахилом на вулицю. Це теж всі виробники зазначають. Якщо не зазначають, то завжди монтуйте з невеликим ухилом на вулицю, для того, щоб при а, а, можливому випаданні конденсату, конденсат йшов у вас не на блок і не в хату, а назовні. І сам картридж, отут, давайте я його детальніше покажу трошки. Монтується насправді дуже все легко. Є всі позначки, всі з'єднання. Тут є два простеньких фільтри. От регенератор. Сутність генератора, відмінність, давайте так, регенератора від рекуператора в тому, що повітря циркулює спочатку назовні через всі отвори, і потім так само через всі отвори циркулює всередину будинку вже з вулиці. Тобто йде не а, в, в, то, в той час, коли в рекуператорах а, ці повітряні потоки працюють паралельно, і в одних отворах а, йде лише потік а, назовні, в, і, а в інших лише а, всередину. Якщо перевернути, то тут також фільтр і сам вентилятор. Все, дуже проста будова. Фільтри потребують сіточки а, обслуговування, але дуже легко воно все виймається і обслуговується. А все інше вже з точки зору, а, коли треба використовувати дані системи, чому регенератори а, от саме в такій системі а, точкових а, м, блоків краще за рекуператори. От, і взагалі чому, от, як робити той вибір, я розкажу вже, коли буду робити цільне відео. Наразі просто показую, з чого складається. Дуже легко, ще є обов'язкова інструкція. Ну, в принципі, отак от просто. І а, ми зараз будемо монтувати два блоки, повторюся, бо м, дані системи найбільш ефективні при парному монтажу за умови, якщо нема мастер-блоку.